По-перше, хочу подякувати всій робочій групі, всім небайдужим зоозахисникам, які сьогодні сюди до нас прийшли, долучилися, щоб підтримати створення цього комунального підприємства. Ну, в першу чергу, мені б хотілося, знаєте, таку легку маленьку ложечку дьогтю все-таки в цю ідеальну картинку, тому що насправді той, хто ніколи не цікавився, він не розуміє, що відбувається там всередині відділу. І я, чесно і відверто кажу, що я також цього не розуміла, поки сама не поїхала, поки не познайомилася з волонтерами, зоозахисниками, і після цього вирішила все ж таки розузнати, чи правду говорять ці зоозахисники наші, що там відбувається. І насправді, ну чесно, велика вам дяка і подяка, і взагалі все, що тільки можна, за те, що ви робите на відділі. Тому що, ну, тримати з нічого щось, це насправді дуже важко. І те, що ви там робите, зараз і будиночок зробили, ці сітки поставили, безумовно, це плюс, безумовно, це є вашою роботою. Але стосовно ложки дьогтю, я не хочу зараз згадувати про такі наднеприємні моменти, такі як стафи в морозилці, да? Я вам потім розкажу, кому буде цікаво. Я би хотіла просто повернутися до того, що у нас агресивні собаки сидять в закритих вольєрах, вони не вигулюються, у нас немає ніякої піар-кампанії. Ну, ваша головна мета – десь пристроїть тварин. І 81, можливо, вам це зрозуміліше, що це багато. Для мене це за рік 81 ділимо на 12 місяців. Це мала цифра. Ваша задача з пункту перетримки на пункті перетримки перетримувати тварин. Все, ви її маєте віддати. І за вами стоїть <clears throat> задача, щоб вони не сиділи у вас по роках там. Не будемо говорити, де і коли їздить ваша автівка, яка займається перевозкою тварин, яка займається виловом тварин. Я собі тут написала дуже багато. Я не хочу, я ж кажу, надзвичайно якихось важких критичних речей говорити для себе, але відсутність адаптації, соціалізації тварин – це також одне з головних. Немає нічого. Я не кажу, що... Повірте, це ж не тільки мої слова, я ж їх не беру з голови, да? І від того, що я до вас там декілька разів приїхала і побачила те, що мені не подобається, ну, окей. Я до вас приїжджала останній раз, у нас була не робоча група засідання виїзна, ми до вас приїхали. Ми про що з вами говорили, пане Сергій? Я сказала вам, приготуйте мені, будь ласка, перелік матеріалів, перелік якихось послуг, які вам необхідні зараз, на зиму. Стояла біля вас одна майстер, стояла там друга, третя, працівники, що ви мені нічого не дали, значить, вам нічого не потрібно. І зараз апелювати тим, що у вас нема з чого зробити або щось ви не можете робити, то ви не хочете робити. Ну, не ви особисто, я вам кажу не за вас, як начальника відділу, а я кажу вам за вашу команду, з якою ви там працюєте. Розумієте? Тому я ж кажу, якщо треба, ну, от просто написати, розписати, що відбувається, то я залюбки це зроблю. Залюбки. І я хочу, щоб кожен депутат, кожен Депутат різної політичної сили зрозумів нарешті, що це питання є питанням для них, це не для якоїсь партійної приналежності, ще щось. Ініціював цю ідею Чередніченко, заступник міського голови. Розумієте? А ми не можемо з вами тут розібрати, чи воно потрібне чи ні. Ми дуже хотіли, от, щоб цю петицію сьогодні розглянули і вже на наступну комісію було винесене питання. Ну, ми говоримо за 9 мільйонів. Зараз відділ готує програму на наступні роки на 19 мільйонів. Хто її дасть, в мене ще питання. Да? Ну, це перше. Друге питання. Коли ми говорили за саме комунальне підприємство, за штатні одиниці, ми виключно говорили за ту суму, яка була. Ну, за 9 мільйонів. І якщо я би з радістю подивилася ті цифри, які, ну, в принципі, можна розписати там з однієї додаткової штатної одиниці, до прикладу, головного бухгалтера, ну, то це невеликі кошти. Ну, але я розумію, що крок дуже важкий, тому що, ну, щоб не міняти шило на мило. Але працівники так само будуть працювати, все буде гуд. Але це буде комунальне підприємство. Єдина Полтава без цього комунального підприємства по місту. Ну, зробіть же це нарешті. Дякую.